Усі, хто дружить з природничими науками, математикою, сучасними технологіями, інженерією і технічною творчістю, стали учасниками фестивалю STEAM-освіти. Він має статус всеукраїнського і відбувається четвертий рік поспіль. Нині його девіз «Сила розуму й добра заради людства».
Кожна область представила свої напрацювання, свої винаходи. І, звичайно, це зараз надважливо, тому що вся освітянська родина єднається і максимально свої зусилля спрямовує на те, щоб саме засобами винаходів, інновацій, цікавих ідей, новітніх рішень сприяти, зокрема, Збройним силам України.
Фестиваль STEAM-освіти презентує яскраві новаторські розробки та інженерно-технічні рішення. Багато з них патріотичні і можуть ефективно посприяти українським воїнам на полі бою. Зокрема, розвідувальний дрон-міношукач сконструював місцевий ліцеїст Ігор Тумир.
Він може проводити пошук мін та позначання їх на карті нашого майбутнього мобільного додатку. Тобто дрон летить по маршруту заданому, який зараз вже можна задати нашому додатку, проводить обстеження території і позначає, на яких координатах розташовані міни. Також є система розпізнавання розміру та типу міни, яка також записана в додатку, тобто сапер свій в додатку відкриває, де розташовані міни, які, яка це міна і де розміновувати.
Івано-Франківськ зберіг і навіть примножив кількість наших позашкільних закладів. І одних з тих закладів – це центр освітніх інновацій, який займається підтримкою талановитої молоді, які хочуть займатися наукою, які хочуть займатися інновацією, робототехнікою, всім тим, що сьогодні потребує Україна.
Загалом на фестивалі зареєстровано понад ста різних конструкторсько-технологічних проєктів. Вони вдало поєднують креативність та технічні знання. Переважна більшість виробів спроєктована у шкільних STEAM-лабораторіях. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.